МАГАТЕ повідомило про зниження потужності на українських АЕС через російські атаки, що пошкодили енергетичну інфраструктуру. За словами генерального директора Рафаеля Гроссі, це створює додаткові ризики для ядерної безпеки. Російські удари торкнулися підстанцій, які забезпечують роботу Хмельницької, Рівненської та Південноукраїнської АЕС, через що були відключені головні лінії від чотирьох підстанцій. Наразі тільки два з дев'яти реакторів працюють на повну потужність, інші зменшили виробництво. І Гроссі підкреслив важливість стабільності енергопостачання для безпеки АЕС. Росіяни посилюють наступ на Куп'янському напрямку. За даними розвідки Британії, окупанти вийшли до річки Оскіл на півдні від міста. Ймовірно, розірвали логістичні лінії ЗСУ на східному березі річки. Місто Куп'янськ має важливе значення, оскільки є транспортним вузлом і логістичним центром. Зараз місцевих звідти із прилеглих районів евакуюють. Водночас в регіоні все ще лишається близько 4 тисяч цивільних.